Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ми зробимо на тему саміту миру. Україна та союзники розроблять спільну переговорну позицію, яку передадуть до Москви. Про це повідомляє Deutsche Welle з посиланням на речника президента Сергія Нікіфорова. Тепер, так, нагадаю вам, що він відбудеться, цей саміт миру, у Швейцарії 15 та 16 червня. І ще дещо, маленький абзац. Нагадаю вам, що чільник МЗС Дмитро Кулеба назвав дві умови, за яких переговори з Росією Росії не будуть. Росії то не буде, як вони можуть вести переговори з Росією? Відбутися. Перше, що або Україна має змусити ворога програти на полі бою, або ж створити потужну коаліцію країн, які вплинуть на агресора дипломатично. Тож другий сценарій можливий лише після проведення саміту миру у Швейцарії, на який представників Росії не запрошували. Гаразд. І так, ми роздивимося, значить, наскільки я розумію, другий варіант – створити потужну коаліцію країн, які вплинуть на агресора дипломатично. І так, дивимося спочатку, чи є дійсно потужна коаліція, яка на цьому саміті миру буде представляти, тобто Україну, я так думаю. Або давайте, як вони до України, ця коаліція, наскільки вона вигідна для України. Дивіться, зібрали на свою голову. Ця карта вже говорить, важкий варіант, дуже складно, на себе багато беруть. Тут, ви знаєте, перебор, скажімо так, по першій вже карті. Хоча друга карта йде сонечко, так, але все рівно йде трійка мечів. Тобто ця коаліція навпаки тільки ускладнить і усугубить цей переговорний процес, який бажано би уникнути. Тобто це нічого не йде на користь України. І тут смерть іде. Тобто, ну, ми не дивимося як смерть, а дивимося як різкі, різкі зміни. І тут недобре, іде дуже недобре. Дуже недобре. Тобто ця коаліція абсолютно недобра для України. Тепер дивимося Як вона вплине на... Як вони зможуть, чи зможуть вони вплинути на користь України? Тут уже, бачите, маніпуляції. На користь України дипломатично. На агресора. Чи вплинуть вони, ця коаліція, ну, вже показую, що тут не дуже добре. Чи вплинуть вони дипломатично на агресора, тобто Росію, чи ні? Ви знаєте, тут будуть пропозиції, вибачте, що я так кажу, договорняк буде. Пробачте, що я так кажу, але так воно і є. Тут фіктивний договір підпишуть. Фіктивний. Ось. Ну, ви знаєте, це все нам преподнесуть, давайте я так скажу. Це все нам настільки презентують, що багато, вірніше, влада наша це все буде презентувати дійсно дуже красиво, дуже. І так, я тут не бачу впливу на Росію. Тут навпаки підігрування Росії. Ось так. Тому що тут ні одна карта не показує, що Росію цим принижуть чи ще щось зроблять. Я вибачаюсь, мені дзвонять, тільки не розумію, чому. Так, зачекайте. Ну, що це таке? Я вибачаюсь. Деякі люди не знають, що мені дзвонити не можна. І так, дивимося. Тобто, чи вплинуть вони на Росію? Тут ні одна карта не показує. Тут навпаки, знаєте, підсобити ворогові. Якось, ну, улестити його. Тут немає дипломатії. Тут немає дипломатії, мої дорогенькі. Результат для України з цього саміту. На даний момент дивимося. Ну, звичайно, може щось і зміниться, але в загальному для України невигідні умови, абсолютно невигідні умови. Хоча тут і зірка стоїть. Дуже багато людей рахують зірку як Бог знає що. Так? Давайте я отако прикрию трошечки ту зірку голу. І так, у нас випало, дивіться, пряміком у якийсь союз нас, тобто Україну цим, це крок до обнулення, щоб ви розуміли, це крок до обнулення України. Тобто тут у нас стагнація йде, і тут якісь, знаєте, такі переговори будуть, Такі умови невигідні. По місяцю це дуже невигідні, непрозорі умови, скажімо так. Україна їх не зможе, вірніше, Україну це буде стримувати, а Росія не буде цього виконувати. Розумієте, те, що тут робиться. Тут буде йти до стагнації, тобто якраз коли нам приходить зброя, якраз коли Америка нам буде це все постачати, у нас буде застій. У нас, ну, дуже недобре для України, щоб ви просто розуміли. Дуже невигідні умови для України. Договорняк. По місяцю це настільки речі приховані. Нам, до речі, правди і не скажуть. Нам скажуть, що все прекрасно, але прекрасно буде для Росії. Давайте я... Так, я цю карту і знову дзвонять. Я вибачаюсь. І так, дивіться. Дивіться. Зараз я запитаю, для кого вигідні цей саміт буде? Для України чи для Росії? Зараз ми подивимося, для кого? Для України чи для Росії? Ну, дивіться, сімка кубків – це недобре. Недобре. От. А їм сімка монет. Тобто нам якихось обіцянок надають, а їм, бачите, ну, сімка монет – це все ж таки краще, ніж сімка кубків. Цяцянки всякі нам обіцяють. А тут, бачите, все рівно. Це, знаєте, трошечки почекайте. Трошечки почекайте. Але все буде дуже добре. Тому що сімка монет – це краща карта, ніж сімка кубків. Результат. Дивіться, у них королева жезлів. Тобто королева жезлів говорить про те, що вони не втратять, тобто піднімуться на світовому рівні. А у нас тут туз мечів. Недобре. От і недобре. Бачите, обіцянок надають, але не виконають. А тут скажуть, зачекайте, наберіться терпіння, вкладайтеся і так далі, і будете мати статус. Все рівно статус. І тут 20-й аркан. 20-й аркан не завжди погана карта. Якщо зчитувати з цими картами, недобре, з цими картами навіть дуже добре, тому що Росію чекає після цього саміту більш вигідне для Росії. Ось так я це бачу, мої дорогенькі. На жаль. На жаль. Треба подивитися, що за країни, що за коаліція, яку зібрав Єрмак. Це не Зеленський збирав. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!